Виконуємо номер сімнадцять крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка двадцять один з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо чотири цілих тридцять три шістдесят четвертих і п'ятдесят дві цілих дев'ять шістнадцятих у вигляді неправильних дробів. чотири множимо на шістдесят чотири, додаємо тридцять три. Отримаємо двісті вісімдесят дев'ять. Знаменник переписали. п'ятдесят два множимо на шістнадцять, додаємо дев'ять. Отримаємо вісімсот сорок один. І переписали. Ну, а тепер застосуємо формулу, що корінь із добутку дорівнює добутку коренів. І тепер корінь із частки дорівнює частці коренів. Корінь із двісті вісімдесят дев'ять, корінь із шістдесяти чотирьох, корінь із вісімсот сорока одного і корінь із шістдесяти чотирьох. Ой, із шістнадцяти. шістнадцять. Отримаємо корінь із двісті вісімдесят дев'ять – це сімнадцять, корінь із шістдесяти чотирьох – це вісім, корінь із вісімсот сорока одного – це двадцять дев'ять, і корінь із шістнадцяти – чотири. Ну, а тепер перемножаємо. сімнадцять множимо на двадцять дев'ять, а вісім на чотири. Отримаємо чотириста дев'яносто три тридцять других. Дріб неправильний подаємо у вигляді мішаного числа. Отримаємо п'ятнадцять цілих тринадцять тридцять других. І переходимо до другого завдання. У другому завданні добуток коренів зробимо, що це корінь із добутку. І зразу перетворюю в неправильний дріб. один на дев'ять плюс чотири – це тринадцять дев'ятих. І тут один на тринадцять плюс три – шістнадцять тринадцятих.
І тепер можемо скоротити тринадцять і тринадцять на тринадцять. Отримаємо корінь із частки дорівнює частці коренів. Корінь із шістнадцяти – це чотири, із дев'яти – три. чотири третіх – це неправильний дріб, подамо в вигляді мішаного числа одна ціла одна третя. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні розпишемо різницю квадратів через формули скороченого множення. Це буде у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. двадцять відняти шістнадцять – це буде чотири. двадцять дати шістнадцять – тридцять шість. І тепер корінь із добутку дорівнює добутку коренів. Корінь із чотирьох – це два, із тридцяти шести – шість. два множимо на шість – це буде дванадцять. І переходимо до четвертого завдання. Також у нас різниця квадратів, застосовуємо формулу. Це буде добуток різниці виразів на їх суму. нуль цілих вісімдесят п'ять сотих відняти нуль цілих вісімдесят чотири сотих і помножити на суму нуль цілих вісімдесят п'ять сотих дати нуль цілих вісімдесят чотири сотих. нуль цілих вісімдесят п'ять сотих відняти нуль цілих вісімдесят чотири сотих, це отримаємо нуль цілих одну соту. А нуль цілих вісімдесят п'ять сотих дати нуль цілих вісімдесят чотири сотих, отримаємо одну цілу шістдесят дев'ять сотих. І тепер корінь із добутку дорівнює добутку коренів. Корінь із нуль цілих одна сота це буде нуль цілих одна десята, а із одна ціла шістдесят дев'ять сотих це буде одна ціла три десятих. І отримаємо нуль цілих тринадцять сотих. Номер сімнадцять крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка двадцять один з підручника Математика вісім виконано.